Організація країн-експортерів нафти відмовилася знижувати квоти на видобуток заради підвищення світових цін на паливо.
OPEC conference has just concluded.
Про це було оголошено у четвер за підсумками саміту ОПЕК у Відні.
Its concern of, over the rapid decline in oil prices.
Видобуток зберігли на рівні тридцяти мільйонів барелів на добу. Рішення країн-учасниць ОПЕК обвалило світові ціни на паливо. Середні показники на основні марки нафти упевнено впали до сімдесяти доларів за барель уперше з дві тисячі десятого року. Обвалилася після саміту ОПЕК і вартість російської валюти. Курс євро на московській біржі перевищив шістдесят рублів, а долара – сорок вісім. Після рішення ОПЕК у Москві зізналися, що тепер бюджет Росії, сформований в умовах ціни у вісімдесят доларів за барель, є помірно оптимістичним. Міністр фінансів Федерації Антон Сілуанов оцінив втрати бюджету від зниження ціни на нафту щонайменше у десять з половиною мільярдів доларів. Це фактично означає посилення боротьби за частку ринку між країнами-членами ОПЕК та тими, що не входять до організації, зокрема Росією. Москва вже намагалася напередодні саміту перетягнути на свій бік Саудівську Аравію, члена організації, проте, ймовірно, невдало. Проте у Кремля з'явився ще один однодумець – Венесуела. Диктатора Ніколаса Мадуро вкрай не задовільняє зменшення світових цін на нафту, адже прибутки від торгівлі нею сприяють зміцненню його влади і підживлюють обіцянки підкорити увесь світ. Мадуро вже звернувся до нації та розказав, що боротиметься до кінця, аби ціни на нафту досягли мінімум ста доларів за барель.